Щойно побував на місці вчорашнього прильоту в Одесі біля готелю «Бристоль». Перше треба визначити, що таке готель «Бристоль» для Одеси. Раніше цей готель називався «Гостиниця Красная», і він завжди був певною візитівкою туристичної Одеси. Адже це готель, ну що там брехати, він є самим красивим зовні, він є самим пафосним, самим дорогим, ну тобто самим-самим. Щозими його фасад був прикрашений сотнями гірлянд. Біля входу завжди були такі дуже комфортні навіси для того, аби влітку там пити каву. Взагалі весь цей готель, він такий був, знаєте, як з минулого, ще до радянського. Він був такий, ну, красивий і величний. І от ця візитівка вчора постраждала. Я йшов подивитися, адже відчував, що маю це зробити, і поруч зі мною йшла купа одеситів, таких як я, за віком молодших, старших, і всіх їх об'єднувало одне – це погляд. Знаєте, погляд, в якому відчувався от той весь біль, який і я відчуваю зараз. Коли з кожним кроком тобі все важче йти, бо ти знаєш, що ти там побачиш. Ти побачиш, що біля головного входу, де були оці дві жіночки, які тримають такий балкончик над головним вхідом, зараз в однієї немає голови та частини тіла. Ти знав, що ти побачиш та почуєш, як під ногами скрипить скло. Як частини з оздоблення даху ти побачиш аж через дорогу. Десь за квартал почало скриготіти скло. Це дійсно важко, тому що нагадую, що центр Одеси є спадщиною ЮНЕСКО. Це говорить про те, що це надбання людства. Не одного міста, не однієї держави. Це будівлі та архітектура, яка важлива для історії всього світу. Та не всі це розуміють. Навпроти Брістоля, до речі, стоїть наша біржа. Ну, вона ж філармонія. Та, яка також вже давно на реставрації, та в якій величезна купа вітражних вікон була, бо вони також посипались. І це ще один біль, це ще одна втрата для нашого туристичного міста.
Я просто хочу нагадати, що колись я вже пропонував, що через велику любов Путіна ми готові шибеницю поставити перед самим входом до оперного театру, який він так любить. Зараз я додам, якщо що, ми готові його шибеницю перенести на квартал на італійську вулицю, щоб він бачив ще й Бристоль. Олівчиком записуємо до нашого зошита все, що та гидота коїть з нашою країною. Шановні друзі, єднаємося разом, рухаємося далі до перемоги, підтримуємо наші Збройні сили, не опускаємо руки, все буде Україна. Слава Україні!